Не, он работает. Работает, работает, видишь? Не, немного пахнет вблизи, ладно. Мама, і пізніше перезвоню.
Президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт, особисто завітавши сюди, вирішив одноосібно зачинити цю виставку на ключ і мені прямо в очі сказав, що це не виставка, а лайно.
Я просто подивився виставку, взяв ключ і замкнув її. От. Але це не означає, що ми закрили виставку, це велика помилка, тому що навпаки ми дбаємо, щоб журналісти в першу чергу, всі, хто хочуть, могли її подивитися.
Виставка присвячена в першу чергу дослідженню суспільства, але саме з точки зору цього тілесного досвіду, ну, існування в цьому суспільстві. Тобто як це суспільство відображається на наших фізичних якихось тілесних відчуттях.
Допоможіть хтось, генератор. Будь ласка, повторимо зараз. Ще раз реєструємось.
Про що, як на мене, йдеться в цій роботі? Тут якби методом зіставлення такого безпосереднього ми бачимо перед собою два екрани. Один з них, який ми відразу автоматично прочитуємо, виходячи з наших якихось там поглядів чи упереджень, як якесь непристойне зображення. Тобто це непристойність, і вона викликає в нас якесь обурення, як це, мабуть, на це і відреагував Квіт. І в той же час ми абсолютно якби ігноруємо той факт, що насправді можливо непристойне – це те, що показано на цьому екрані. Тобто це політика українська, яка є набагато більш непристойною, ніж якесь, ну, по суті, невинне і нікому не шкідливе зображення.
Я відразу хочу сказати, що слово тілесність не передбачає ні в якому разі лише тему сексуальності або е, представлення статевих органів. Тому що, е, якщо казати простими доступними словами, коли у тебе вдома немає гарячої води, це безпосередньо відбувається на твоїй тілесності. Коли тобі нема що їсти, це також в першу чергу страждає твоє тіло.
Починається бурхливе обговорення, в якому, до речі, на боці цензорів, на боці пана Квіта виступили расисти та ксенофоби, виступили дуже активно.
Я б уникав якраз таких тверджень, це дуже небезпечно, тому що якщо, скажімо, одна сторона буде називати, скажімо, інших там расистами, то, інші, то ця інша сторона буде завжди називати дегенератом. Я думаю, що не треба понижувати тон цієї дискусії.
Митець, послухай мене, таку роботу робити, таку роботу робити зможе кожен баран.
Якості виконання.
Взяв фотоапарат і гратає все підряд. Мистецтво – це коли людина обдарована чимось, а оце зняти фотографію, зробити, взяти дівчину, задерти її спідницю і зробити фотографію – це не мистецтво, це є лохи.
І в масових комунікаціях абсолютно однозначно порно оцінюється як негатив. І тому, і тому, власне, те, що я побачив заклики «моє порно, моє право», я це абсолютно однозначно сприйняв, що такий заклик є більше, ніж неоднозначним, більше, ніж дискусійним, і тому в університеті такі заклики неможливі.
Ну, тут є два виходи з цієї ситуації. Можна тут зараз устроїти конкретний мордобой, ну але цих, ну, цих хворих цим не спиниш. Це потрібно приходити до влади, брати в державі владу в свої руки, встановлювати відповідні суспільні закони і просто законодавчими методами з цим от відбросками суспільства боротися.
Вже таке було в двадцятому столітті.
В двадцятому столітті знищували нормальних людей. От в цьому вся помилка була двадцятого століття, що знищували нормальних людей, а всяких, а всяких істот.
А треба ненормально.
Тому що людина – це не просто є от дві руки, дві ноги. Людина – це є збір різних якостей, людських якостей. А от кожен, можна так і свиню назвати людиною, тому що в неї там дві ноги, дві руки і голова.
Уявіть собі, я зайшов на виставку, і я побачив довкола себе зображення, ну, чоловічих і жіночих статевих органів. Це були зображення, це були малюнки, це були фотографії, це були мультимедійне зображення. Окей, це може бути, ну, високе сучасне мистецтво, я, я абсолютно не заперечую. Але там, там було, я перепрошую, там, там були заклики «моє право, моє порно».
Я зробив таку роботу, де люди фотографують себе в дзеркало, оголені, в такий, такий момент дослідження свого тіла, своєї сексуальності. І ми е, споглядаємо, підглядаємо за цими людьми за іншою стороною дзеркала, е, як в поліцейських участках ці дзеркала
Ці картини можна оцінювати з естетичної точки зору. Я думаю, це повинні робити професіонали для себе і для того кола а, естетів, які, яким це подобається.
Мне кажется, в случае с э, ректором, ну, который возмутился как бы вульгарности и, ну, ненужной эпатажности, некачественной эпатажности выставки, мне кажется, проблема была в том, что действительно отношения переросли в корпоративные доверительные, эту выставку просто надо было не допустить. Никто этих художников особо не коллекционирует и не покупает. Рынок никогда их не воспринят и никогда они не станут великими. Они живы, их, они, пока они сами живы, пока они активны, пока они везде э, пронырливо пишут гранды.
Ця стіна, вона не є зображенням стіни, вона в буквальному сенсі є стіною. Використання тої ж самої фарби емаль П Ф сто п'ятнадцять, яку використовують комунальні служби для того, щоб наводити подібний, подібне маркування інтер'єрів. Тобто та ж сама практика і та ж сама, по суті, якби процесуальність, тобто абсолютно <clears throat> весь ритуал створення ці, цих об'єктів в публічному просторі був дотриманий тут, і тому це той випадок, коли репрезентація об'єкту реальності абсолютно ідентична з, з роботою.
Ми просто дуже часто не задумуємося, що це, ця синя панель насправді маркує простір ем, присутністю влади, умовно кажучи, тому що ну що таке, де, де ми бачимо ці сині панелі? Це під'їзди, лікарні, да, школи, тобто це інституційований такий простір. Коли ми робили цю виставку, ми думали, що це от простір галереї, да, де, де можна якось, ну, простір вільний для якихось мистецьких там рефлексій чи висловлювань. І як виявилося, що ця панель тут зовсім не випадкова, що насправді цей простір галерейний так само маркований, умовно кажучи, владою, яка може приходити і в будь-який момент тут все закрити і заборонити.
Про самі роботи, як, як художні роботи, взагалі би не хотів говорити, тому що я про це просто не веду мову.
Мистецтво — це то, на що приємно дивитися, ні на якісь, блін, там не знаю що. Кримінальну хроніку відкривати, і можна книжку з кримінальної хроніки, там трупи почліньоні, блін.
Участники этого проекта — это гомосексуальные, лесбийские семьи, семьи с трансгендерными людьми, транссексуальными людьми, которые просто хотят заглянуть в глаза обществу, которое каждый шаг, каждое их движение в повседневности встречает ненавистью.
Свобода є якась позиція щодо оголеного тіла і його образу?
Це є позиція моралі.
Яка це позиція?
Читайте мораль.
В данном случае речь идет о Квир-семье, э, семье с транссексуальным человеком, которая живет в маленьком городе Украины и вызвалась поучаствовать в моем проекте. И тут э, изображены сцены семейной жизни и то, как эта семья захотела себя представить, ну, в рамках моего проекта. Это результат нашей совместной работы.
Я член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я не соромлю.
Соромно сказати. Дякую.
Ще раз повторю.
Можна.
Знаєш, що це таке? Це українські націоналісти. Це люди, які будуть наводити державу, порядок в цій державі.
Можна побачити.
Зрозуміло? Ще раз повторю.
Вас тут фашистом вже назвав пан Олександр Володарський.
Да, я, да я знаю, да.
Ви,
Ну, мене називають фашистом, да, я знаю.
ви ображаєтесь?
Скажіть, що, що далі?
Ні, я не ображаюся.
Закрита виставка?